Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі Мамин Блог. І сьогодні у нас виходить перше зимове відео, перше відео з цієї зими. Надіюсь, воно буде для вас теж атмосферним і теплим. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви цього не зробили, і будемо переглядати.
Ми вже повісили наш календарик і йдемо по ньому, займаємося. Дітки ліплять наліпки і відмічають кожен день Різдвяного посту, який ми вже пройшли. Ось трішки нас вже залишається до свята Дня Святого Миколая, будемо скоро готуватися. І так далі маленькими кроками будемо йти до Різдва Христового, до вертепу. Ось так, повісили на кухні. Отут висять у нас завдання на кожен день, виконуємо їх щодня. То завдання прості, то лише приклад, як можна виконувати, тому завжди їх доповнюємо і ще щось робимо. А ось я ще також повісила календар на грудень. Це теж мій календар. І тут найбільші свята в грудні, коротенькі історії. І так потрішки ми готуємося до Різдва. Привіт, любий друже! Сьогодні ми розпочинаємо свій шлях казковою стежинкою, яка веде нас до новонародженого Христа. Марійка і Іванко вже зібралися в дорогу, а пройти її допоможе добрий ангел Господь.
А ще цієї зими ми повісили на вікно у кухні годівничку для синичок. Це була така дуже класна ідея. Ми придбали в Аврорі звичайну підставку для ванної кімнати на присосках і причепили її до вікна. Туди насипали різного корму для пташок. Кажуть, що сала соляного їм не можна, тому ми купили спеціальний корм, інколи підсипаємо крихти, крихти хліба, які залишаються, і годівнички з радістю, і синички з радістю це все їдять. Вони до нас прилітають, їх тут так багато. Дуже цікаво діткам спостерігати, і мені цікаво, згадую дитинство, пам'ятаю, колись ми вчили такий вірш. В шибку стукають синички, жовтогрудки невеличкі. Нас питають, діти милі, годівнички нам зробили, вже зима, і ми холодні, все під снігом, ми голодні. Тому <laughs> дуже хотілося, щоб діти теж так спостерігали за синичками, тому що от в дитинстві в нас завжди висіла годівничка на дереві за вікном. Ми жили у своєму будинку і мали змогу таку спостерігати за цими птахами. Дивіться, які вони гарні, справжнє Боже творіннячко. Те пір'я таке <laughs> гарне, кольорове.
Є в мене тут арсенал чаїв різних. Ось такі приходили мені чаї на рекламу в інстаграмі. Здорова щитовидка, ну тут різні лікувальні, лікувальні трави, заспокійливий фіточай. Ось бачите, п'ємо ми дуже активно, дітки люблять нас ці, ці чаї. Ось просто іван-чай з м'ятою. Ну, смачні вони, такі дуже е, пахучі, ароматні. Тому будемо зараз пити чай, зігріватись, тому що змерзли трохи на вулиці.
Чайник вже закипає, а я вам ще дещо покажу новенького із покупок для кухні.
У нас ще на кухні сьогодні обновочка. Ось придбали такі красиві баночки для солі для, і для цукру. Ще не встигла їх е, засипати нічого, просто поставила для декору. Ось це, так зрозуміло, буде на цукор або на сіль. Візьмемо ось таку з ложечкою. Дуже гарна баночка, тому що старі в нас вже і поржавіли, і побилися, тому треба вже замінити баночки. Ці такі, знаєте, мені дуже-дуже веселі. От, ці такі дуже веселі, новорічні, одразу святковий настрій такий з'являється. Ну, трішки ще розвеселили нашу кухню. Ось так приходимо, проводимо ми наші зимові вечори. Тато прийшов зі служби, а в нас включили світло, бо не було його, і ми вирішили поскладати пазли. Знайшли таке заняття, Ніколінчик щось не може скласти. Тут ще складаємо пазли з мого дитинства. Це мої перші пазли, ось такі маленькі. Мені було три роки, як мені вперше купили пазлики. Вони вже, бачите, коробочки в такому негарному стані, але е, самі пазли дуже гарно збереглися. І вже складає їх мій синочок.
А де хату строїть, а хата?
А ще осінню і зимою в нас найулюбленіший десерт – це запечені яблука. Просто в серединку кладемо мед, посипаємо корицею, трішки води на дно і так запікаємо. Дуже смачно!
Добрий ранок. Сьогодні в нас неділя, пів восьмої ранку виключили світло, а ми будемо зараз збиратися до храму. Дивіться, скільки снігу, напевно, поїдемо з дітками-синочками.
Вийшли ми на вулицю, краса, звичайно, кругом ще яка. Йдемо до храму і будемо починати свій воскресний день.
Капюшон вдіти? Холодно?
Ой, друзі, всім ще раз привіт! Всіх вітаємо з Воскресним днем.
Друзі, всім слава Богу, вітаю вас з Воскресним днем також. У нас зима, біла зима, гарненька.
Так, да, у нас така погода, холодно. Сніг замітає просто. Зараз будемо пробувати йти додому.
Найбільше, звичайно, снігу радіють дітлахи, тому що для них знову як вперше, скільки снігу, так цікаво, гарно.
Нічка, чого? Що тебе катається да?
Все біле, сніг мете, є чим зайнятися.
О, Нікодім, ти скільки снігу наліпив, да? Синочок, дивись, як ліпиться. Ліпиться сніжок. Треба тобі... А де твій сніжколіп? А чого ти не взяв з собою?
Звичайно, цього року сніг так не радує, немає тої такої радості від снігу, але діткам все одно треба показати, який прекрасний наш світ, якою буває гарною зима. А для дітей така погода – це ж радість, це ж <laughs> велике щастя, тому що можна <laughs> просто валятися в снігу, кидатися сніжками. Ну, дуже багато є різних <laughs> зимових розваг.
Да? Куди?
Правда, сьогодні в нас дуже мете, я вже так замерзла біля церкви, чекаємо батюшку і будемо йти додому. Добре, що вділа рукавиці, тому що дуже-дуже холодно.
Що ти зліпив?
Снежку.
Яка класна.
А як м'ячик.
Ну, така кругленька, да?
Да. Знаєш, я цим зробив?
Угу, сніжколіп.
Домініка теж знайомиться зі снігом, хоча вона і минулого року теж брала в руки сніг, хоча була дуже маленька, їй не було ще року, тому ця зима буде більш така свідоміша в її житті. Ну, сніг їй сподобався, хоча спочатку вона так плакала, коли він падав їй на щічки, на обличчя, але зараз вже звикла, їй подобається.
Я з тобою, да, так? Нікодім, вилазь. Снігу.
Нікодіму теж, він нас дуже любить падати в сніг, а я й не забороняю, хай порадіє, коли ще буде така погода.
Того. Раз, два, три.
Любить нас і батюшка повозити діток. Сьогодні влаштували таку їзду санками навколо храму. Тут добре, така велика територія, тому <laughs> є де розігнатися.
Нічка, і ти хочеш? Так, щоб тато тебе швиденько покатав? Зараз покатав.
А тут вже і самого батюшку вирішили покатати хлопці.
Обережно.
Справді, кожну пору року Господь благословляє по-своєму, дарує такі різні моменти, які треба вміти цінувати. От ми були сьогодні в гостях, так завершується наша неділя, купили мандаринок і йдемо додому, будемо їсти мандаринки, будемо вдома. Зараз мають відключити світло, тому треба поспішати.
Ти що, хочеш впасти? Ходіть вже додому.
Ми вже в квартирі, їмо мандарини, дивимось вікно і зараз будемо слухати колядки, тому що вже можна колядувати, потрішки готуватися до Різдва. Дякую вам за перегляд цього відео. До нових зустрічей!
Сина зродила, Христом нарікла.